От зараз я тобі покажу болт. Именно хороший, правильний такий болт, який проїжджає 400 плюс кілометрів з максимальною батареєю 65 кВт у версії EUV. Ці три букви означають, що кузов цього автомобіля довший на 10 см. Це максимальний bolt EUV, самий дальнобойний, вибачаюсь, болт з безключовим доступом, з усіма асистентами, з автоматичним світлом, з клімат-контролем, з Apple CarPlay, огромезна мультимедіа. А на клімат-контролі ще навіть заводську пленочку не здерли. Повністю ціленький автомобіль, хорошенький салон, не затертий, не заюзаний, не таксував цей автомобіль. Задній ряд. Задній ряд досить цікавий, в нього рівний пол, він достатнього розміру. Сюди можна посадити навіть декількох ваших товстеньких родичів, і ніяких проблем з цим не буде взагалі. Резина у нас 17 Michelin. По кузову хорошенький автомобіль, теж у нас ніяких тут пошкоджень немає. Багажник достатнього розміру. Є такий хорошенький подпол. У мене телефон дзвонить. Ні, не дзвонить. Хорошо. Сюди теж можна щось наложити, щось сховати, щоб вам не треба було, все можна сховати. Фари похожі на BMW-шні, от такий прикольненький козирьок. З цієї сторони кузов теж хорошенький. Загалом про автомобіль нема що розказувати. Електричка, підключив зарядку, зарядив і проїхав 400 плюс кілометрів. 450 навіть можна проїхати. Ну, десь 420 реально з кондьором проїде. Всі деталі за телефоном.